Затанцюю з кулеметом, з мінометом, поруч побратими тілом рухають. Приготуй, русня, пакети, Ваня, где ты, приходи, тебя тут ждут.
Затанцюю з джавеліном, скину міну, ну куди же всі кацапи так біжуть? Зустрічай, русня, ракети, Ваня, где ты, выходи, они же ждут.
Ну то шо, враже, як тебе підсмажить, сильно або ні?
Ваш генштаб волає, паніки немає. Нет потерь в русні.
Подивись наліво, подивись направо, лежать і там, і тут.
Лежать і там, і тут.
Короче, браво!
Браво З С У!
Ми вас херачим, наче бачим, ми лайно собаче. А компенсації нема, російська баба плаче. А час мина, його нема, а скоро восьме березня. Пришлю його коханій.
Бурята в целофані! Затанцюють у полоні, на бетоні, руські чмоні, запального гопака, хто не буде танцювати.
Тот в Саратов полетит в П З Р К.
Ми заграєм на гарматах, на гранатах, підіграти, тягне брати вже стугну, підгорає знову вата і бавовна на Ростові і в Криму. Пора бы сваливать, мамулечка, уже отсюда. Мы так привыкли, и душевно так нигде не будет. А час ми на години йдуть, і пробки з Криму все ростуть.
Тікайте, поки цілі.
По Кримський міст в прицілі! Затанцюєм мінуета на паркеті, в кабінеті, у палаючім Кремлі, двері бункерів закриті.
Вова, где ты? Выходи, мы все пришли.
Заспіваємо калину ми на днину по Росії, відспіваємо сорок днів і почнемо святкувати, танцювати на кістках у ворогів.